Вітаю на каналі Рукоділля у задоволенні. В цьому відео розпочнемо серію візерунків з використанням витягнутих петель. Ось таким чином проглядаються ці петельки. Чому вони витягнуті, розглянемо трошки пізніше. І пропоную розглянути ось такий простий, досить простий візеруночок. Він має рапорт 5 петель та 2 рядочки. І яким чином ми його виконуємо. Набираємо кількість петель кратну 5, не забуваємо про кромочні петлі. І приступаємо. Пров'язуємо 4 виворітні петлі, одну лицьову петлю і далі повторюємо рапорт. 4 виворітні петлі, одна лицьова. У мене в даному візеруночку пров'язано 4 рапорти в ширину даного візерунку. Отже, коли рядочок перший завершено, переходимо до виконання другого рядочку. В другому рядочку у нас перша петелька не пров'язується. Тобто знімаємо кромочну петлю, у нас йде виворітня петля, ниточка перед роботою, і петельку просто переносимо з лівої на праву спицю. Далі пров'язуємо 4 лицьові петлі і повторюємо рапорт. Знімаємо петельку виворітню, не пров'язуємо її, ниточка перед петлею, і далі 4 лицьові петлі. І так пров'язується до кінця рядочку. Відповідно, скільки у вас рапортів використано у в'язанні. Все, закриваємо виворітньою петлею. Тобто, таким чином, пров'язуючи лише в одному рядку петельку, у нас виходить витягнута петля. Вона більш об'ємна, одна витягнута петля закриває рівнозначно двом петелькам, двом рядочкам. Ось так легко і просто формується візерунок з витягнутими петлями. Якщо вам було корисне, цікаве це відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Попереду багато цікавого. Творіть у задоволення та рівних вам петель!